Всім привіт! Сьогодні у нас 79-й день та 13 серпня на календарі, як ми пірнаємо в холодний басейн. <clears throat> Сьогодні трошечки пізно я сьогодні мав справи і трошечки пізно пірнаємо. Ну і температура відповідно більша, ніж зранку. Зараз на градуснику у нас 22 градуси вода. Тому, якщо вам <laughs> вже з цього місця не цікаво, можете включати. Зустрінемося в новому дні. Але, на жаль, сьогодні температура саме така. Погнали пірнати, не затягую ні ваш час, ні свій, тому що ще багато справ. Уху. О, файно. Ні, 22 градуси це взагалі водичка пісня. Ах, кайф. Я треба знову басейн накачувати, бо зараз через край піде водичка. Ух, кайф. Красота. На дворі досить тепленько, вітру немає, не холодно. Ух, то, що треба. Але літо підходить до завершення, на жаль, дуже швидко пролетіло. Ось такі пироги. Вода супер, вода пушка. Вилазимо, тому що тут, ну, <laughs> нема сенсу сьогодні довго сидіти, а роботи ще багато. Тому всім зразу дякую за перегляд. Буду сохнути. Всім гарного дня бажаю і мирного неба. Зустрінемося в новому деньочку.